Радіо «Вголос» спільно з LvivAir розіграло політ на повітряній кулі. Умови участі були простими: вподобати допис на Фейсбуці, поділитись ним на своїй сторінці, а в коментарях написати, чому хочете виграти політ та затегати людину, з якою підніметесь в небо.
Деколи з нами в житті трапляються такі речі, які залишають спогади на все життя. І от, на нашу думку, саме до таких речей можна віднести політ на повітряній кулі. Це водночас і романтично, і екстремально, і незабутньо, і захоплююче. І саме тому ми з нашим партнером, компанією LvivAir, вирішили спрезентувати нашим слухачам таку незабутню повітряну мандрівку і такі спогади.
Переможницю акції визначили за допомогою програми випадкових чисел. Щасливий квиток отримала львів'янка Олександра Стасишин. Літала із коханим чоловіком. Після польоту емоції переповнювали.
Враження незабутнє. Моя мрія здійснилася. Я політала на повітряній кулі. Це була дитяча мрія, про що я мріяла, можна сказати, до цього часу.
Втілити мрію в життя приїхав до Східниці Володимир.
Ну, враження бешеные, будем так говорить, одним словом, да, потому что, ну, на самолете, когда летишь, ты сидишь закрытый со всех сторон, ты не ощущаешь этого.
Враження неймовірні. Адже коли летиш на літаку, сидиш закритий зі всіх сторін, ти не відчуваєш вітру, цих емоцій, коли відриваєшся від землі і дивишся на сам момент початку польоту.
Фестиваль повітряних куль у Східниці проводять уже сьомий рік поспіль. Незважаючи на мінливу погоду, через яку часто доводиться чекати кілька днів, аби здійнятись в небо. Організатори кажуть, ця місцевість унікальна та дуже цінна для пілотів.
Ну, це місце унікальне тим, що це гориста місцевість, гори Карпати фактично. І досвіду набратися польотів в горах то тільки фактично можна тут, бо десь поїхати далі набагато проблематичніше. І тут цікаво пілотам приїхати, щоб десь спробувати себе в такій трошки екстремальній місцевості.
Олексій, досвідчений пілот, розповідає, керувати кулею можна лише за допомогою вітру.
Мы можем управлять только высотой.
Ми можемо керувати лише висотою і за рахунок її зміни можемо коригувати напрям польоту, підбираючи вітер у потрібному напрямку.
За счет изменения высоты мы можем корректировать направление полета.
Якщо ж вітер занесе кулю на гору чи кудись у ліс, не страшно. На допомогу прийдуть джипери, люди на спеціальних авто, здатних подолати гірське бездоріжжя.
Кожен пілот має свою команду. І за кожною кулею вони пильнують з землі, є зв'язок і планують, де пілот передає орієнтовне місце приземлення, і команда старається вже під'їхати.
Цьогоріч у фестивалі повітряних куль взяли участь 12 команд. Двоє з них з Литви та один з Молдови.